Привіт-привіт! Ця медитація підійде тобі, якщо ти в пошуку свого ідеального партнера, якщо ти хочеш покращити уже існуючі стосунки, повернути в них кохання, пристрасть, задоволення, і якщо ти хочеш налагодити стосунки із собою. Цю медитацію я рекомендую робити тоді, коли ти справді відчуєш. Або можна робити, щоб відпустити образу на партнера відразу після сварки. Або ж в той момент, коли ти захочеш дозволити стосункам увійти в твоє життя. Сідай зручно, закривай очі і привідчувай, як в області твого серця наповнюється енергія. Енергія з наміром, який ти хочеш здійснити, проявити у своєму житті. Якщо це намір знайти партнера, якщо це намір покращити стосунки, просто подумай про це і проуявляй, як енергія твого наміру наповнює всі твої груди, повільно розтікається по всьому тілу. Провідчувай, як кожна клітиночка твого тіла наповнюється цією енергією. І ти занурюєшся у світ свого бажання. А зараз провідчувай або просто знай, що це відбувається з тобою тут і зараз. Як енергія безумовної любові підіймається з центру землі, вона підіймається ще вище, ще вище, заходить через твої стопи в тіло, поєднується з енергією твого наміру, підіймається вище по тілу і виходить з маківки твоєї голови у вигляді прозорої кулі.
Провідчувай, як в центрі цієї кулі ти розміщуєшся разом зі своїм партнером, навіть якщо його поки що немає у твоєму житті. Якщо ти хочеш налагодити стосунки з собою, то просто відчувай, що в кулі знаходишся лише ти. І відчуй, як ця куля починає рухатися ще вище, і ще вище, і ще вище. Вона проходить межі нашої країни, межі світу, Всесвіту, пролітає всі існуючі планети, галактики. Спалахи космічного світла, золотисто-сріблястого світла. Відчуй, як ця куля пролітає желеобразну субстанцію і підіймається іще вище, і ще вище, і розчиняється в просторі енергії безумовної любові. Відчуй, як зараз твій образ відокремлюється від партнера, і чи дозволяєш наповнити твій простір енергією безумовної любові, направити зцілення в розбиту душу і серце, завершити ті досвіди невдалого кохання, які, можливо, були в твоєму житті. Якщо ти готова відпустити це тут і зараз, чи ти готовий, просто скажи так. І якщо ти зараз хочеш завершити стосунки з попередніми партнерами, також можеш провідчувати їх по черзі перед собою. Навіть якщо ти зараз знаходишся в міцних стосунках, час від часу буває таке, що скелети минулого нас турбують, да, або пам'ять подумки повертається в ті спогади, в ті моменти життя, щоб це тебе не відволікало від твого істинного наміру, від твоїх стосунків, що знаходяться в житті. Просто проуявляй своїх колишніх зараз.
Чи дозволяєш розірвати, завершити всі існуючі зв'язки, прив'язки, домовленості, обітниці, договора, переконання між вами? Забрати, зцілити всі вигоди, що утримують тебе в цих стосунках, завершити всі залежності, оновити, очистити твоє поле. Якщо готова, просто скажи так. Чи дозволяєш забрати частинки твоєї душі із тих відносин, з тих ситуацій, обнулити твою ауру на рівні енергії, очистити її, наповнити безумовною любов'ю і дати знання і відчуття просто зараз провідчувай, як в область твого серця, в область кожної клітиночки твого тіла заходять знання і відчуття. Я знаю, як це відчувається бути коханою, бути щасливою, бути наповненою, бути цінною для свого партнера. Я знаю, як це відчувається взаємне кохання. Для мене це безпечно. І я знаю, як це відчувається. І я знаю, як це створювати міцні, гармонійні стосунки. Для мене це можливо і безпечно в житті. Приймай ці загрузки в кожну клітиночку твого тіла. Чи дозволяєш направити зцілення в твоє тіло, завершити всі прив'язки на рівні тіла, направити зцілення в жіночі органи, зцілити всі невиплакані сльози. І провідчувай, як ця енергія, яка, можливо, тебе десь утримує, тобі заважає чи тебе обтяжує, просто виходить з маківки твоєї голови тут і зараз, відпускається, більше тобі не служить.
І чи дозволяєш дати тобі знання і відчуття «Я достойна кохання» в усіх його проявах? Я знаю, як це відчувається отримувати дари, подарунки, квіти від чоловіка, від чоловіків. Для мене це можливо, безпечно. Я знаю, як це відчувається дозволяти, приймати енергію ізобілія, енергію кохання у свій простір. І я знаю, як це відчувається бути відкритою до дарів Всесвіту. Я знаю, як це відчувається бути відкритою до нового спілкування, до флірту. Для мене безпечно бути сексуальною, фліртувати. І чи дозволяєш розкрутити енергію жіночності, привабливості, сексуальності в другому енергетичному центрі, наповнити, завершити існування всіх блоків, які тебе від цього обмежують, тут і зараз. Угу. І провідчувай, як ти зараз повертаєшся до свого партнера. Якщо ви в шлюбі, то просто проуявляй перед собою чоловіка. Якщо ти в пошуку свого ідеального партнера, просто побач постать чоловіка перед собою. І зараз дуже важливо завершити все те минуле, що вас поєднувало в існуючих стосунках, да? Чи дозволяєш наповнити, очистити простір вашої пари від образ, невисказаних претензій, слів, направити зцілення в ситуації сварок чи сварки, якщо вона відбулася недавно. І провідчувай, як ти відпускаєш той біль, який знаходиться зараз в області грудей. Хто шукає свого партнера, також провідчувайте, як ви просто звільняєтеся в центрі грудей від тої важкості, яка, можливо, ще залишилась.
Угу. Якщо ти в пошуку свого ідеального партнера, то проуявляй зараз, яким ти хочеш його бачити, які в нього якості, якою ти почуватимешся поруч з ним. Що найкращого проявлять для тебе ці стосунки, якими вони будуть? Чи дозволяєш наповнити простір вашої пари безумовним коханням, відчуттям підтримки, прийняття, наповнити ауру вашої пари пристрастю, активним сексуальним життям, вмінням чути і вмінням слухати, і бачити один в одному найкращі свої сторони. Якщо дозволяєш, просто скажи так. І якщо в тебе є бажання стосовно того, як ти хочеш трансформувати ваші стосунки з партнером, то просто подумай про це зараз, і я направлю твоє бажання в місце миттєвих маніфестацій. Ти достойна тільки найкращого. Пам'ятай про це. І чи дозволяєш вдихнути енергію життя у ваші стосунки, проявити їхні найкращі сторони і дати знання і відчуття: я приймаю себе і я приймаю свого партнера. Для мене це можливо і безпечно. На всіх мовах, на всіх рівнях існування. Минуле, теперішнє і майбутнє. Угу. І відчуй, як ти береш свого партнера за руки. Ви знову повертаєтесь в кулю.
І відчуй або просто знай, що все те, що ти собі задумала, все те, чого ти забажала, воно вже є. Чи дозволяєш опустити твої бар'єри, які забороняють пошуку і проявленню кохання в твоєму житті, того ідеального партнера, якого ти дуже давно хочеш, очікуєш, що він прийде у твоє життя? Чи дозволяєш завершити всі непройдені ситуації, опустити всі бар'єри, всі переконання і скажи про себе: я готова до зустрічі. Чи дозволяєш запросити партнера у твоє життя? Якщо готова, просто скажи так. І Всесвіт проявить твоє бажання найкращим і найлегшим чином, коли для того прийде час. А зараз провідчувай, як ти з партнером в кулі рухаєшся вниз, вниз, вниз. І відчуй, як ваші образи в кулі перетворюються в білосніжну енергію, енергію кохання, любові, підтримки, радості, щастя. І ця енергія повільно і плавно заходить у твоє тіло, розтікається по кожній клітиночці. Відчуй тут і зараз себе коханою, наповненою, щасливою. І відчуй, що в твоєму житті уже є ті самі ідеальні стосунки, в яких ти проявиш всі свої таланти, своє призначення і почуватимешся космічно щасливою. А на цьому наша медитація завершена. Обіймаю вас і буду рада вашим відгукам і коментарям.